дев'ятнадцяте липня, восьма година ранку. І це вже більша половина зайшла. Вон, даже всі не влазять толком. І ще даже середина літа більша, уже скажімо так, літають первачки. Причому ось рій, а он я живу. Вон возле следующего стовпа. Нормально, нормально. Причому рій не мій. Все, п'ятнадцять хвилин. Бджілка в ящичку. Ще он трішки. Зараз на місце запах залишився. Я не забираю, поставив тут. Ройок доволі такий непоганий, старою маткою, бо зразу летять з обножкою, бачу. Ось. Тут три-чотири рамки стоїть. Ось. Доволі непоганий ройок. По вазі десь в районі чотирьох кілограм. Нормальний рій, як для дев'ятнадцятого липня. Це навіть більш ніж достойно. Так, робимо ось так. Прикриваємо. Зараз, якщо покажу, то буде видно обножку. Вони те заходять, на щось заходять неохотно через льоток, ідуть через верх. От. Бджілки більш ніж досталь.